Нова колекція стрейч іграшок від sbabam «Повелителі Тропіків». З цією серією ми відчуємо себе дослідниками природи та будемо вивчати жителів тропічного клімату. В колекції є двадцять чотири тваринок, а деякі світяться у темряві. Розпаковуємо перший сюрприз, та мені трапився восьминіг. Виготовлений він з еластичного матеріалу та чудово тягнеться. А всередині нього різнокольорові гідрогелові кульки. Гра такою іграшкою допоможе малюкам розвивати сенсорику та дрібну моторику, а дорослим знімати стрес. Та ще тут є лист колекціонера. Тут зображена уся колекція та написано цікаві факти про тваринку. А це морський коник. Всередині нього теж гідрогелові кульки. Розмір у коника самий маленький, а яскравість на другому місці. Особливість коників, що вони водяться лише в теплій воді. А це райський птах. Він вже повністю виготовлений з еластичного матеріалу. Особливість у райських птахів – їхній спів нагадує каркання ворони, а розмір у них приблизно як у горобця. Ну а тепер я хочу знайти тваринку, яка світиться. Сподіваюсь, вона тут. І це манта. Світиться вона дуже класно.